Прекрасну, чудову маму і дружину Олічку щиро вітаємо з днем народження. Бажаємо цвісти, як трояндочка в саду, в любові та ласці, під променями теплого мирного сонечка. Нехай твоє життя буде красивим і щасливим. Бажаємо тобі завжди чудового настрою, успіхів у справах та виконанні заповітних мрій і бажань. Від щирого серця вітаємо і бажаємо чистого неба, яскравого сонечка, благополуччя в сім'ї, миру в країні, миру в душі, радості. Нехай успіх тобі посміхається, здоров'я буде міцним, а в серці завжди звучить мелодія щастя. Нехай всі рідні й дорогі тобі і твоєму серцю люди будуть завжди живі і здорові. Нехай твоє життя буде квітучим, як літній сад, повний тепла, краси й любові. Нехай сонечко ласкаво світить, нехай ніякий дощик не затьмарює твій настрій, а тільки тішить тебе своїми теплими краплинками. Нехай душа співає, та щастя живе в твоєму серці. Ми бажаємо тобі нескінченних земних благ, любові, щастя, здоров'я, сил, багато радості. Свято дня народження нехай буде в твоїй душі щодня, а не лише раз на рік. Будь щасливою, бережи себе, нехай у тебе буде все чудово, нехай тебе все навколо лише радує. Бажаємо тобі міцного здоров'я, прекрасного настрою. Від щирого серця вітаємо. Дорога Олічко, вітаємо тебе і в День Ангела бажаємо тобі прекрасних Божих чудес. Бажаємо добра, щоб дух радості в твоїй душі воскрес. Тебе сердечно вітаємо, посмішок тобі багато-багато, сонячних днів, веселок над головою, удачі і цікавого життя. Дай Боже тобі всього кращого, самого доброго і світлого, найголовніше міцного здоров'я, щастя, радості, гармонії, тепла в душі. Нехай твої думки будуть благословенні, добрі і прекрасні, а твій ангел-хранитель завжди возносить молитву за тебе і твоїх рідних. Хай Бог оберігає твою сім'ю і всіх рідних. Хай Бог наставляє тебе на благу путь спасіння, на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая Літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!